Жадібні ведмежата. Угорська народна казка. Були собі на світі двійко жадібних ведмежат. Вирушили вони якось на пошуки щастя. Ідуть, ідуть, день ідуть, другий ідуть. На третій усі запаси у них закінчилися. Коли дивляться, під кущем біля стежинки лежить величезна жовта головка сиру. Жадібні ведмежата хотіли поділити її порівну, але кожен боявся отримати менший шматок. Стоять вони, сперечаються, галасують. Почула цей гамір хитра лисиця. Прийшла і питає жадібних ведмежат, про що вони сперечаються. Ведмежата розповіли про своє лихо. Лисиця пообіцяла їм допомогти. Розламала сирну головку навпіл, але один шматок все одно був більший. Жаднюги замахали лапами, показуючи на більший шматок. Цей більший! Не біда, сказала лисиця і відкусила частину від великого шматка. Тепер більшим був інший шматок. Тепер оцей більший, закричали жаднюги. Спокійно, каже лисиця, я знаю, що роблю. І відкусила частину сиру від більшого шматка. Так вони і ділили сир. Лисиця продовжувала ласувати, а коли наїлася, ведмежатам дісталося по маленькому шматочку сиру. Ось так, сказала сита лисиця, шматочки невеликі, але однакові. І втекла. Ось так буває із жаднюгами.